Всім привіт! Давно не знімав відео. У нас зараз 24 рік і подивимось, що у нас із шовковицею. Нагадаю, що я її формую вже багато років, намагаюся, ну, типу, тримати кущем. І в цьому році теж я її обрізав, і ось який ми маємо результат. Подивіться, як багато зав'язалося плодів. Зараз у нас початок травня. От, вони, понятно, що ще зовсім не зрозуміло, якого вони будуть розміру, але запевняю вас, що це дуже, дуже крупна шовковиця. З приводу стовбура, хто не дивився попереднє відео, як ми формували, як обрізали, то скажу. Коротше, стараюся тримати дерево у формі куща. От, стовбур один, це не багато стовбурів. Стовбур один, центральний, і від нього йдуть гілки. Ну, ця гілка, відразу скажу, що вона тут росте, ну, якби неправильно сформована, такого кута не повинно бути, але я її залишив через те, що дерево само по собі невисоке і ця гілка великого навантаження не буде нести на собі. От. Ну, тому що їх обрізають, звісно, кожен рік. Так, далі. Так, це у нас перший нижній ярус, бачите. Потім йде центральний провідник і від нього розходиться такий другий ярус. От, і на цьому все практично. Ну, третій ярус, він, ну, це вже кущиться з основних стволових гілок, розходиться. Ну, в общем, його, в принципі, можна і не вважати третім ярусом. Вже декілька років вона плодоносить, дуже гарно плодоносить, і ця форма вже перевірена і дуже мені подобається. Тому всім рекомендую, тримайте свою шовковицю у формі куща. Ну, в моєму випадку тут один стовбур, одне дерево, і з нього таки виходить така кулька. Саме таку форму я і рекомендую вам. Всього доброго. Далі буде, як вона буде достигати, які будуть плоди, я все це покажу пізніше. Всім пока.